Так, мої дорогенькі, поставила чайник. Зараз готуватиму королівську вечерю. Запарю мівіни. Якраз знайшла дві пачки, там шастала в шкафчику. Лежить дві пачки мівіни. Ну, щоб не пропала, <laughs> треба з'їсти. Це така у нас буде вечеря. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе. Ну, а я ж криваві квіти. Це я, я не знаю вже, який раз я дивлюся, це перший сезон. Кручу, закінчила і починаю спочатку. Ну, це якась чебулячка, я вже й сама не знаю, що це таке. Не можу, який не, не почну серіал дивитися, все, серія, от сили дві, виключаю і, і повертаюсь до кривавих квітів. От і все. Ну, я думаю, що рано чи пізно <laughs> вони мені набриднуть.
Е, виїжджаю з Орлика і повертаю на Небесної Сотні ліворуч.
Угу.
Зліва в мене, тобто оцей ряд перший, який не мій, е, бус з увімкненим поворотом.
Угу.
І так повільно рухається, бо в поворот входить. Ну куди йому летіти, правильно? І я спокійно, я виношу, ну, рахую, десь п'ятдесят відсотків свого корпусу, я вже заніс на потрібну мені полосу, ліворуч.
Правильно, да. Угу.
І тут на мене летить щось чорне.
Швиденький обід. В мене зараз ще зум за півгодинки. Треба поїсти, значить. Помідорчик квашений мамин. Тут у нас мікрозелень. Тут у мене підгорівша котлета по-київськи, чи якась там всередині з якимсь сирком, не знати що. А макарошки, от зараз буквально макарошечки ось такі доварюються. Ще трішечки, хочеться сказати погане слово, але після таксиста я не, не, не хочу нічого говорити вже. Голодна. Боже, боже. Ну, такий у мене обід. Всім смачного. Здається, ніби період відпусток минув, але насправді ні. Попереду і Різдво, Новий рік, дитячі канікули. І повірте, сьогодні я буду рекомендувати турагентство, з яким ми літаємо вже там більше п'яти років. І пам'ятаю наші перші поїздки, що були з гуртожитку, з величезним задоволенням. Знаю особисто власників. Що найважливіше, у них є телеграм-канал, де вже прописані ціни, тому що люди, ну, не завжди люблять там з запитом. Переходьте, дивіться, можливо, діткам на канікули щось плануєте, чи у нас свята новорічні, чому б і ні. У мене є така маленька мрія, хочу побувати на різдвяні канікули, на Різдво в Нью-Йорку, в Штатах. І, звісно, якщо І будемо колись планувати туди поїздку, то все тільки разом з Женєю. Вона до деталей, знаєте, коли людина хвилюється за кожного клієнта, до деталей все перевіряє, з вами на зв'язку, що дуже важливо, в них ціла команда насправді. Е, якщо у вас є якась, наприклад, сума, і ви хочете відпочити, ви просто пишете в Директ там: доброго дня, ми хочемо на таку суму якусь поїздку, будь ласка, чи можливо, що би ви запропонували. Ну і в телеграм-каналі ви вже можете побачити одразу суму і там обрати для себе те, що буде комфортно саме вам.
Я б могла виглядати ось так: прості речі, простий образ, як у всіх, як клон. Але завдяки стилізації, завдяки вмінню бачити нові інтерпретації одних і тих же речей, мої образи говорять про мене. Стиль – це не про нові покупки, це про новий погляд на себе.
Лише протягом декількох днів приєднуйся до курсу «Ти більше як стиль» і стань унікальною одиницею серед тисяч клонів. Посилання в шапці профілю.
Літо минає, то минають літа, паутинка запуталась в коси. Я ще вчора була молода, як весна, а сьогодні я мудра, як осінь. Наче вчора цвіли яблуневі сади. Хоч були і вітри, і морози, а сьогодні вже на деревах плоди. І дощі, і осінні дощі, наче сльози. То не літо минуло, то минають роки. Золотавіє листячко клена. Я приймаю все з вдячністю, все залюбки, хоч душа моя й досі зелена. Київський дуже легко печеться. Ми пекли ще його з, з Ларисою, у мене чоловікового двоюрідного брата жінка. Ми пекли ще, коли в нас духовок не було, ті дерев'яні були. Накочегарив на вечір, вже протухло і ставиш туди це безе, сушиш, крем робиш та такі тортики. Тепер більше доступніше все для цього тортика. Тоді ж, ну, не так все було. І то ми, який пергамент, на листках з зошитів рисували кружочки, викладали і пекли. А зараз вже все для цього є. І міксери, і блендери, і що угодно. А то й отак. <laughs> Я пам'ятаю, Лена Лободюк, ні, не Лена, Гена, брат її, його, її, е, женився, і я пекла торти. А тортів десять треба було. Шесть яєць, як зараз пам'ятаю, бісквіти. Шесть яєць, шесть столових ложок цукру, збиваєш до густої піни. А, все, тортики робили. Збиваєш в таку прям густу піну, додаєш шість столових ложок борошна і е, тоді не було, мабуть, розпушувача, сода. І оце, і випікаєш, і випікаєш оці, і це ж скільки тих кругів треба було понавипікати. Понамазувала, прикрашав сусід Борис Лободюк, родич він їхній, він так дуже гарно рисував там все і прикрашав уже розами він, бо я б і не встигала їх. Їх треба було випекти, бо духовка та була за дев'ять рубликів куплена ще малесенька, а на свадьбу, на весілля, якщо було десь сто п'ятдесят чоловік, ну, може сто двадцять.
Бо в хаті це була, я пам'ятаю, весна. То скільки треба було тих тортів наколотити. Ні, не іскорка, Ларіс, іскорка це вже була та. Це вже була електрозаводська іскорка. А то така маленька за дев'ять рубчиків. Така, без, без скла, без нічого, маленька така. Я не знаю, може вона теж іскорка називалась. Ну, маленька така, маленька, дверки такі малесенькі, такі маленькі жаровенькі були. Мої свекрухи вона така була. А, ну, іскорка це в мене вже була, це коли було скло, це тоді вже мені чоловік купив на електрозаводі, тоді вже ми пекли. І в Свєти, в мами твоєї була, то було. А то була маленька, що в мене я поїхала в Миргород до гості, і з бабушкою мало ще була, і мене тітка каже, не можу спекти е, ці безешки, ці піроженка, того що, ну, температуру так не виставиш, їх треба було сушити. Вроді, каже, зіб'ю хорошо все, а вона не підходила. У вас є кіт? Була кішечка, померла, чотирнадцять років, було онко, була оперована, двічі подолала шлях в Лондон назад і знову в Лондон, і вже назад не поїде, бо померла. Покажи фен, який в тебе є. Який в мене фен є? В мене є фен Dyson і звичайний фен. В Ютубі загугліть фен Dyson. Чорна кішечка, то якийсь знак, не виганяйте її. Коротше, Юра Цюк. Цюк-цюк. Не знаю, що ти бачиш, чорне таке. Протри глаза. Чорне щось побачив, блядь. Каже, каша і щось чорне, а то котлета. А, ззаді? Ні, у мене ззаді Бонечка. Це собачка моя. В залі собака храпе. Не в залі, я зараз знаходжусь в спальні. В залі прибирає прибиральниця. Як вона туди, як вона там прибирає, туди перейду. Да, собачка хороша. п'ятдесят кілограм щастя. Хто б сказав, а я промовчу. Скажи, Ларіс, є люди.
Ой, дівчата. Доброго дня. Добрішого дня. Просто добрішого дня. Ну, Юра Тьок. <laughs> Торт. Лариса, в мене є київський торт. Приходь. Ой, Лариса, що ти там скажи, як ви? Трошки вже втягуєтесь, звикаєте. Давай, чайку. Може, мені не тільки чайку. Я недавно знайшла папин, ну, мені вискочив в Тік-Ток Свята, мама, мама фото, і папа, видно, то. І там і ти написала, наплакалася. І фото там Таня виставила, виклала, де ви втрьох. Я його заскрінила, бо я тебе саме таку пам'ятаю. Ну, були такі ситуації, що ти була з Сергійком, у мене в садик не, ход... не йшли ви. Прогулювали. Можна, звісно, і не тільки чайку, Лариса. Ти весною збираєшся в Україну? Ну, звісно, що не всі всім їхати не треба. двадцять восьмого числа буде двадцять чотири роки, як нема мами. Це, здається, перед твоїм днем народження, так? Чи після твого дня народження? Ларіс, я пам'ятаю, що це пов'язано з твоїм днем народження, що е, хотіла ти їхати з татом до Харкова, а мама чи не стала тебе будити? У тебе двадцять четвертого. Я знаю, що так, що десь близько. Мама не стала тебе будити і поїхала вона. Ну, тоді так, тоді так бабушка Паша розказувала. І не стала тебе будити, поїхала вона і вже все. І так щось, ну, подивилась на ті фото. Все помню, знаєш, до самої дрібнички. Ну, це дуже... Я все пам'ятаю. Похорон пам'ятаю весь, просто чітко весь.
Вже скільки немає, Боже. Їй було сорок. Скільки їй було років, Ларіса? сорок, мабуть, не було. тридцять вісім, да, тридцять вісім не було й сорока років. Боже, Боже. Не пам'ятаю. А тобі, мабуть, було чотирнадцять, так? Здається, чотирнадцять. Щось я так, може, я, може, я помиляюсь, може. Ні, тобі буде тридцять вісім, два, а, тобі буде тридцять вісім, той вік, коли мама. А тобі б, коли мама чотирнадцять, бо, бачиш, я це точно пам'ятаю, як сьогодні пам'ятаю. Я думаю, ти також це пам'ятаєш. Ти ж доросла вже була. Ну, ця біль ніколи не проходить. Ця біль завжди з нами. Вона може втих-, встихати, десь втихати, а потім знову, е, знову з'являється. Віталік на чотири роки від тебе старший, чи на, на, на п'ять? Наскільки Віталік старший? Ну, на чотири не на менше точно, на чотири або навіть на п'ять. Чи навіть на шість. У вас така... У мене чотири роки різниці поміж дітьми, а у вас, здається, більше була. <clears throat> Вірю, Ларіс, вірю. Вірю, Ларіс. Ну, ти ж доросла вже була, як це. З-, ну, вийшло так, що мама тебе, ну, видно, як відчувала, да? Поїхала сама замість тебе. Я пам'ятаю її сміх до сих пір. Закрию очі, пам'ятаю. Доброго дня, Лізочка, доброго дня. От чесно, пам'ятаю сміх, оце зараз з тобою, ну, розмовляємо на тему мами. Пам'ятаю її сміх. Ми могли так з нею сміятися, що могли повипісюватися. Такі були дурносміхи. Да, ото катастрофа.
Та, та мама, видно, відчувала, що треба сідати їй, чи так Господь розпорядився, що тебе не збудили, а мама сіла замість тебе. Зберегла тобі життя. І ти, я думаю, ти пам'ятатимеш це і ціни. Ой, я знаю, що це не забувається. Таке не можна забути. Ой, що ти. Такі моменти дуже болісливі їх. Тяжко з ними. Тяжко з ними жити. Так, як і в полоні любові до дітей. Віталіку було тоді двадцять. А я знаю, що він від тебе ж на, на десь так, бо у мене чотири роки різниці. А у вас більше було різниці. Значить, тобі чотирнадцять, а йому два, на шість років. Так я щось, я так приблизно і розуміла. На шість років. шість років. Ну, він ще, по-моєму, не женатий був. Ні, не женатий. Бо свадьба, я знаю, що не женатий. Ні, ні. Це вже, це вже я чітко пам'ятаю, колись весілля було, це вже я знаю. А Діма Шимко – це не мій Діма Шимко. Діма Шимко, це не мій Діма Шимко. Ваш, мій Діма Шимко, моя киця, як ти там, Дімочка? Як твоя драгоценна Дімуся? Я ж заскринила, мама мені прислала фото, де ти на День города на тій трубі граєш. Я зберегла, в мене є це фото. Зберегла, Дімочка. <laughs> Молодець, Дім, молодець. Я рада, рада, що ти в безпеці, працюєш. Супер, молодець.
Ой, мабуть, мінять постіль, хватить вже теревенить. Може, ще вийду до вас. Просто на сьогодні якось тема ніяка не зав'язується. Вчора, вчора, вчора зав'язалась тема така, знаєте, психології любові до дітей. Сьогодні якось все в нас немає такої якоїсь спільної теми, щоб її просто обговорювати. Гарного дня! І вам, Лізочка, гарного дня, обіймаю твою красунечку. Ой, ну така ж уже кукла. Кукла. І я так дивлюсь, дивлюсь, на кого вона схожа, і твого багато, і, мабуть, на чоловіка, бо я бачила чоловіка. Ну, така мілашечка. Вкладай, хай спить. Я зараз теж вже буду виходити, Оксана до дванадцяти вже прибирає. І я туди вже перевожу собачок, тут замінюю постіль, віддвигаю кровать, а вже тоді вона... Ви воспитували дітей в строгості, я би не сказала. Нема за що, Ліза. Ні. Ну, ну, звісно, не так, що прям робіть, що хочете, ну, не в строгості. Я дуже люблю своїх дітей. Чрезмірно. Тому вчора була вранці тема у полоні у дітей. Якщо хочете, ми її продовжимо в другій половині дня. Може, в когось ще така ситуація, як у мене. Замітьте, я вже не кажу про подругу, а то скажете, одне й те саме заїжджене. Про подругу, яка обнесла мені хату. Я не піднімаю цю тему. Бачите, ми говоримо чисто по психології. Ой. А, а ти цю тему про подругу пропустила. Ну, бачиш, яка ти в мене землячка. Тато, тато, мабуть, знає. Просто Люда Кулібаба, ти ж знаєш її? У нас були певні домовленості по моїй меблі, яку вона забрала. Ну, вона меблі повернула, а електротовар не повернула. Вона взяла бойлер, взяла пральну машинку, ну, знаєш, от. По-друге, Були певні домовленості, було певно обговорено щось, воно все нарушилось. І, ну, коротше, і, знаєш, мені там одна писала, а в селі вас кажуть, що ви самі дозволили це все взяти. Ну, дозволила, тепер хочу забрати назад. І що тепер? Я не дозволяла. Бралось все без мене, я нікому нічого не дозволяла. Бралось все без мене. Нічого, я скоро буду. Я, я тебе питала, ти весною збираєшся в Україну, бо я збираюсь взимку. А може ще і трошки раніше, подивлюся. Подивлюся. Хіба літом. Ну, всіх не тяни. Дітей точно, хай чоловік з дітьми дома, сама проїдься. Бо ти ж знаєш, як поїзда тепер їздять до Києва, як взагалі. А що ще та до літа ще подивимося, що буде, звісно. Може, до літа мир дасть Бог настане. Да, я за границею. За кордоном. Подивимося, що буде до літа. Але чомусь я думаю, що навіть коли буде мир, то поки гарного нічого не буде. Дуже обібрали Україну. Добрий день, Леночка. Добрий день, Ірочка. Я за кордоном, дівчат. За кордоном. Британія, Англія, Англія. В Лондоні. Бо Велика Британія сюди, мабуть, входить не тільки Англія, а й Шотландія, щось там іще. Я не дуже в географії. Ми живемо на острові. Ой. На острові, який омивається океаном і морем, норвежським і ще якимсь. Тому у нас постійна вологість. Я колись казала, коли була жара, літо було наскільки жарке і не було зовсім дощів почти. І коли сушила речі на вулиці, їх не треба було прасувати, тому що вони як відутюжені були, наскільки вологість, вони такі рівнесенькі всі були. Так що ми на острові. Нам до океану півтори години машиною. А, ну, а туди на південь, туди довше ми їздили на південь. Котобоню возили. Це був, це був серпень. То я ще купалась. Ой, мрії збуваються, Ларіс, повір. Дітки трошки підростуть, і якщо будеш жити в Європі, тут все дві години і долетів куди хочеш.
Звісно, я тобі я впевнена, що так буде. Вспомниш мої слова. Якщо я не доживу, ти згадаєш мої слова. Турція легко, це не так дорого. В Єгипет далеко летіть. Так в основному Іспанія дуже близько. І воно як доживу, тоді ти мені скажеш, от ви правильно мені казали. Так що обов'язково будеш з дітками і полетите всі. Якщо будеш в Україні, ні. Я думаю, що ні. Буде важко. Хоч люди літають з України, просто.